Ми мріємо, щоб Бог вигнав ворогів з нашої землі, але не виганяємо гріхи з наших сердець. Україна плаче, могили сьогодні ростуть, сирени зривають тишу наших ночей, і ми кажемо: Боже, дай нам перемогу, але ми не хочемо перемогти власні гріхи. Ми просимо Його сили, але відвертаємось від Його слова. Найбільша загроза для народу України сьогодні не лише ворог ззовні, а серця, які вперто йдуть проти Бога, бо не усвідомлюють, що Бог воює за тих, хто падає перед ним на коліна. Пророк Ісая колись сказав: якщо повернетесь і будете спокійні, то спасетесь, бо у спокою і упованні на Бога буде ваша сила. Україна не отримає справжньої перемоги, поки не визнає справжнього царя. І сьогодні наш вибір – залишитись впертими чи впасти перед ним на коліна, зламатись під тягарем ворожого наступу чи зламати свою гординю перед Богом. Сьогодні, друзі, ми обираємо своє завтра.